Програма сьогодні побудована була таким чином, що це була українська патріотична класика, це була світова класика, як реквієм Лакримоза Моцарта. Тобто програма, яка відкриває пам'ять. Тобто, в першу чергу, це пам'ять, це такі меморіальні пісні. Ну і, звичайно, пісні, які утверджують Україну. Ну, наприклад, пісні боротьби, це упівські пісні, ой, там на горі на Маківці. Потім наші, ви побачили, гості з-за кордону співали теж пісні, Гей Соколе, наприклад, полька співала з нашим хором чоловічим. Тобто ми збудували програму таким чином, щоб це була, ну, не така світова класика, як фестивальна класика, знаєте, розважальна. Це музика пам'яті, так як само, як вечір пам'яті присвячений. Я, я його не присвячую тільки жертвам загиблих, знаєте, не тільки, точніше, так. Це концерт присвята нашій перемозі. Життя триває, ми не можемо його поставити на паузу, ми маємо утверджувати життя, ми маємо утверджувати майбутнє України, яке буде саме таким.